Ви вже всі начулись про те, як будують фортифікаційні укриття. Виявляється, все це російське ІПСО, забудьте. Ось, будь ласка, блогер Сергій Іванов, я його не знаю, але він все пояснив. Російське ІПСО про наступ на Харківщині поширювало консерви Віктора Медведчука за допомогою команди Петра Порошенка. Вся команда олігарха, його нардепи, блогери та ЗМІ вже декілька днів розкручують зраду від експерта, який багато років просував російські наративи. Мова йде про типу військового Дениса Ярославського та його істерії щодо російського наступу. Він відомий тим, що багато років виступав в ефірах Медведчука і Мураєва, качаючи теми, що США погані, а Росія хороша, та зовнішнє управління з Госдепа. Знаєте, тут все чудово, тут все прекрасно. Якби ми жили в правовому суспільстві, от на ось цього блогера Сергія Іванова вже давно подали б до суду і виграли б, тому що консерва, що там іще? Зрада, типу військовий, просував російські наративи. Піди доведи. Піди доведи в суді, що він просував, якщо подадуть до суду, піди доведи. Далі, качав тему. Ну, коротше, команда олігархів, ЗМІ. Ну, добре, що у нинішніх чиновників немає підконтрольних засобів масової інформації і через них нічого не підтримується, ніякі рішення не підтримуються. От це тільки, тільки Порошенко поганий, тільки. Коротше, ми дожили до чогось такого дивного, коли сумніви, які висловлюють громадяни щодо своєї ж безпеки, вже маркуються ІПСОм. Тобто це вже ІПСО. Зрозуміли? Тобто наступного разу, коли побачите, як зуби дракона в Дніпро скидають, там он відео я сьогодні бачив, як будете бачити, що вони валяються там в Сумській області, ще де-небудь, ви одразу, одразу кажіть, що це ви не це бачите. То надувні шарики, і все, що ви бачите, то все ІПСО. Ну і звісно, що треба рот закритим тримати, тому що з'явиться ось блогер, який тебе очорнить, обмаркує, розкаже, йому нічого не буде. Йому точно нічого не буде. Я не знаю, там Сергій Іванов, він воює, не воює, це я не знаю. І Сергій, може, теж висловив свою емоцію проти емоції Дениса Ярославського, але я проти того, щоб ми в країні одне одного мазали чорною фарбою. Таке відчуття, що у нас не єдиний ворог, а, знаєте, у кожного ворог свій. Ну а те, що там США хороші чи погані і так далі, тут, знаєте, я думаю, що потрібно думати про Україну. А зовнішні країни завжди мають свої інтереси. Телеграм в шапці профілю, Ютуб, Тікток.